Тепер штрафи виписуватимуть 4 рази на рік всім ухилянтам. Подробиці: з 18 травня набуде чинності новий закон про мобілізацію, який зобов'язує всіх чоловіків призивного віку протягом 60 днів оновити військово-облікові дані, але відомо, що багато з чоловіків цього робити не хоче, адже вони розуміють, якщо у них немає відстрочки або броні, то їх жде мобілізація. Тому в багатьох виникає питання, якщо оплатити штраф, чи будуть його надсилати повторно? На це запитання відповів адвокат Руслан Бабенко, який знається на тонкощах мобілізаційного закону. Він зазначив, що відповідно до статті 61 Конституції України, ніхто не може бути повторно юридично притягнутий до відповідальності за одне і те саме правопорушення. Але у Верховній Раді врахували даний пункт і продублювали дану норму. Зокрема, в статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також статті 1 про військовий обов'язок та службу, продубльовано оновити військово-облікові дані з моменту оголошення і набрання чинності указу президента про мобілізацію. Таким чином, виходить наступна ситуація, що з моменту, коли кожен раз президент буде продовжувати мобілізацію, у військовозобов'язаних буде продовжуватися обов'язок протягом 60 днів оновити свої військово-облікові дані. Оскільки мобілізацію президент продовжується кожні 3 місяці, то відповідно, чоловіки, які будуть ігнорувати військовий облік, змушені будуть оплачувати штраф 4 рази на рік. Нагадуємо, що 9 травня у Верховній Раді прийняли новий законопроект 10379, який збільшує штрафи за порушення правил військового обліку від 17 до 25 тисяч гривень. А також закон дозволяє виписувати штрафи заочно. Тобто, в законі сказано, що представник ТЦК може винести ухвалу без присутності чоловіка про адміністративну відповідальність за порушення правил військового обліку. Важливо, закон ще не вступив в дію, адже його ще не підписав Володимир Зеленський.